Українці, сьогодні День письменника. І так як у мене багато є друзів, творчих людей, які причетні до цього свята, які кожного дня своєю невтомною працею, своїм невтомним пером пишуть і описують красу рідного краю. Про красу пишуть нашої неньки України, описують жіночу красу, які пишуть неймовірні слова про велике кохання, які пишуть, описують мужні подвиги наших синів і дочок, наших захисників і захисниць України. Тож, шановні, у цей святковий для вас день я хочу вас щиро привітати з цим святом, а також побажати вам міцного здоров'я, творчих злетів, творчого натхнення, сімейного щастя, мирного неба, много літ і Божого благословіння. І ще раз зі святом вас!